В Україні пройшли позачергові вибори президента. Військовослужбовці теж долучилися до демократичного процесу та виконали свій громадянський обов'язок.
Відповідно до вимог чинного законодавства, в Збройних силах України забезпечено реалізацію конституційних прав і свобод особового складу під час проведення виборів президента нашої держави.
Цьогорічні вибори одні з найскладніших в історії сучасної України, адже не всі громадяни, у тому числі військовики, змогли взяти в них участь. Головною перепоною стало перебування багатьох армійців за межами місць постійної дислокації через складну ситуацію на сході держави та можливість збройного нападу терористів.
На дільницях, де голосують наші військові, черги, люди бажають прийняти участь в виборах президента своєї держави. Навіть в таких місцях, де дислокуються наші військові, як Луганська область, Донецька область, там теж черги, тому що люди бажають миру і злагоди в нашій державі.
Проте, незважаючи на обставини, явка на виборчих дільницях цього року стала рекордно високою, за винятком кількох міст на сході країни, де ставлення до процесу волевиявлення у населення неоднозначне.
Вы раньше на выборы ходили предыдущие? Или-
Не, если честно, ни разу не голосовал.
Мы за мир, мы воевать не хотим, здесь никто не хочет воевать. Во всей Украине никто не хочет воевать.
Підрахунок голосів триває, і вже незабаром Україна матиме нового президента. Але хто б не виграв у виборчих перегонах, головним переможцем стане наш народ. Адже право на свободу та незалежність він довів стійкістю духу та мужністю.
По дорозі до міста Слов'янськ ми проїжджали не один блокпост. Ось цей пост фактично передостанній. За ним реальна передова, а далі місто Слов'янськ і місцеві жителі. Це вже місто Слов'янськ. А ось це останній блокпост. Саме він вважається найбільш небезпечним, адже сепаратисти постійно його обстрілюють.
Движение бачу, движение на дванадцять-одинадцять часов від себе, дозволь відкрити вогонь. Там під горой, під горой де дим. Плюс. Готовы? Под гору! Короткими огонь!
Земля перетворюється у каміння. У повітрі приблизно сорок градусів тепла. А залізо прогрівається настільки, що його ледь тримати у руках. Проте наші військовослужбовці не залишають позицій і далі воюють проти сепаратистів.
Під час проведення позачергових виборів президента українські силовики гарантували безпеку мирним жителям. Так, на півночі Луганська вони знешкодили банду терористів, які намагались зірвати виборчий процес. У бойовиків вилучили дванадцять автоматів та ручний кулемет Калашникова.
Місцеві мешканці незадоволені діями терористів, які поширюють безлад та беззаконня, все частіше виступають проти, проти дій сепаратистів. В той же час сепаратисти, відчуває, відчуваючи неминучу відповідальність за свої дії, шукають шляхи виходу з міст, які знаходяться під контролем українських військовослужбовців. Так, цієї ночі знову була попитка прориву через один із блокпостів, розташованих в місті Слов'янськ. Внаслідок мінометного обстрілу позицій українських силовиків ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Під час проведення пошуково-рейдових дій було знайдено два трупи терористів.
Наших бійців, які беруть участь у антитерористичній операції, підтримує багато співвітчизників, у тому числі і діти. Школярі з різних регіонів держави пишуть листи армійцям, які потрапляють до адресатів разом із гуманітарною допомогою. Військовослужбовці запевняють, дуже цінують таку підтримку, а листи малечі носять у нагрудних кишенях.
Дети пишут, мы им отвечали, поэтому Я думаю, что они тоже будут рады <laughs> почитать наши ответы.
п'ятдесят шостий окремий вертолітний загін вже півроку як у Ліберії. Українські військовослужбовці продовжують виконувати місію ООН. Щоб бути у формі, наші миротворці займаються бойовою підготовкою. Днями виконували навчальні стрільби. Вогневі нормативи в черговий раз складали на військовому стрільбищі пакистанського штурмового загону. Вдосконалювали свої навички військовослужбовці взводу охорони, а також офіцери управління вертолітного загону. Такі практичні завдання військовики виконують раз на місяць. Кращий результат цього разу у Євгена Данильченка.
Він мріяв про те, як восени поведе дитину в перший клас, але не судилося. двадцятидев'ятирічного Віталія Рудого бойовики застрелили, коли чоловік намагався врятувати своїх побратимів.
БТР цей гори і ці. І хлопці дуже крепко товариші ранені. І він на своїй спині почав виносити, допомагати цим раненим. І прийшов снайпер його, подострелював снайпер геть усіх.
тринадцятого травня колона наших десантників потрапила у засідку за двадцять кілометрів від Краматорська. Диверсанти із гранатометів розстріляли військових, коли ті виїхали на околицю селища Октябрьське. Вадим Забродський, Віталій Дульчик, Віталій Рудий, Олег Савицький, Сергій Хрущ, Олександр Якимов. Внаслідок сутички шестеро військовослужбовців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади повернулися додому в домовинах.
Конечно, жалко терять таких профессиональных военных, но у нас такая судьба у военных. Мы должны защищать Родину.
Хлопці були чудові, всі були гідні звання десантника. Ми звідси так просто не підемо. Будемо стояти до кінця. За своїх хлопців, за нашу Україну.
Контрактнику Житомирської бригади Дмитрові Куриленко було двадцять два. Він підірвався на міні поблизу Краматорська, коли обстежував аеродром. Дорогою до лікарні його не стало. За чотири дні до загибелі залишив на сторінці у соцмережі статус «Ніхто крім нас». Попрощатися з бродівськими льотчиками прийшло чи не усе місто. Олександр Сабада, Руслан Плоходько, Сергій Руденко, Микола Топчій, Ігор Гришин. Про цих п'ятьох вертолітників тепер також кажуть у минулому часі. Найстаршому із офіцерів було тридцять дев'ять. Авіатори загинули в ніч проти другого травня під Слов'янськом. Вони саме здійснювали повітряне патрулювання над містом, коли сепаратисти завдали удару. Бойовики за допомогою керованих ракет збили два гелікоптери Мі двадцять чотири.
Стрільба велась зразу двома ракетами.
Е, Таким чином, одна ракета пішла на світову ловушку, а друга ракета потрапила зразу в гелікоптер.
Військовий фотокор Олександр Клименко не раз зустрічався з авіаторами, як то кажуть, у полях. Натхненний вищим пілотажем льотчиків свого часу навіть створив цілу добірку фотографій.
Вони багато були в ротаціях в Конго, в Ліберії, вони пройшли дуже багато. Ніхто навіть собі уявити не міг, що вони загинуть серед териконів Донбасу, а не в джунглях Африки.
друге травня стало фатальним днем ще для двох десантників. Сепаратисти намагалися витіснити військовиків з блокпоста біля селища Андріївка. За спин цивільних екстремісти кинули гранату, яка обірвала життя двадцятирічного солдата Петра Коваленка. У його старшого товариша Сергія Панасюка поцілив снайпер просто під час переговорів.
Саня выбежал, он говорит, я вижу, Серега лежит. Но когда, говорит, я подбежал к нему, у него просто фонтаном лилась кровь из шеи. И, говорит, я ему только успел глаза закрыть.
Всього за час проведення АТО від рук сепаратистів загинуло понад тридцять українських військовослужбовців. Разом із родинами полеглих у скорботі вся країна. За героями, які все житимуть у пам'яті і серцях.